Всім привіт! Сьогодні випікаємо рогалики. Швидко, просто, дуже смачно. Погляньте, вони виходять такі рум'яні. Зверху трішки хрусткі, а всередині ніжне м'якеньке тісто і улюблена начинка. В моєму випадку це джем зі смородини. Як я вже і говорила, рецепт доволі простий, нам знадобиться пів кілограма борошна, склянка сметани, можна замінити на майонез, пачка маргарину, сто грам цукру, сода, оцет і ванільний цукор. Без яєць, але рецепт дуже смачний. Маргарин я розтопила до рідкого стану і вливаємо в мисочку, де будемо замішувати тісто. Сюди ж додаємо склянку сметани. Сметану можна замінити на майонез. У самому тісті ви не відчуєте різниці, буде дуже смачно. Також додаємо сто грамів цукру. Я вже відважила цукор і додаємо до тіста. Пів чайної ложки соди гасимо оцтом і додаємо також сюди. В наше тісто додаємо ванільний цукор або ванілін, як вам до вподоби, і розмішуємо всі інгредієнти до однорідності. В нас має вийти отака глянцева, однорідна, гарна, красива текстура. Сюди ж додаємо борошно. Борошно я взяла п'ятсот грамів, воно вже просіяне. Додаємо його частинами. Спочатку ми будемо вимішувати вінчиком, а потім вже і руками. На цьому етапі я вимішую тісто руками, воно еластичне, жирненьке, не липне до рук, доволі піддатливе. Наше тісто я формую в таку ковбаску і буду його розділяти на частини. Ви ж дивіться, формуйте так ті частинки, як вам зручно. Мені зручно отак от розділити на п'ять частин, і тоді кожну частинку я буду ділити на вісім сегментів. І загалом у нас виходить сорок рогаликів. Ви дивіться на свій смак, можете робити їх більшими або меншими, тобто ділити на стільки частин, скільки вам подобається. Кожну кульку я трішки обминаю і відкладаю в сторону. За допомогою качалочки кожен шматочок тіста ми розкочуємо в таке коло. Товщину цього кола ви визначаєте самі на свій смак. Може, ви хочете тоньше, може, ви хочете трішки товще. І розділяємо його на сегменти. Розділяйте або за допомогою звичайного ножа, або за допомогою ножа для піци.
Тепер накладаємо начинку. В моєму випадку це смородиновий джем, він доволі густенький, також сюди пасуватиме і яблучний джем. Скручуємо такі рогалики, їх багатенько назаготовляла, щоб потім мені обкачувати кожен в цукор. Щедро обкатаємо кожен рогалик у цукор і викладатимемо на деко, вкрите пергаментом для випікання. Ці рогалики будуть випікатися при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. За двадцять хвилин наші рогалики готові. Ароматні, рум'яні, смачні. Готуйте на здоров'я і нехай сам процес приготування приносить вам лише задоволення.